На зв'язку з нашою студією Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Леонов, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, яка кінцева мета реформи митниці в Україні і які зміни в цій царині відбуваються саме зараз?
Ну, кінцева мета, вона і є стратегічною метою, вона залишається насправді незмінною. В процесі реформування українська митниця має постати як така органічна частина митного простору Європейського Союзу. І ми вже чуємо за оцінками експертів, що Україна робить це дуже якісно і правильно за і нормами, і за часом. Що стосується сьогодні, у нас продовжується активна робота з розробки нового Митного кодексу України, в якій будуть імплементовані норми Митного кодексу Євросоюзу. Що стосується роботи Верховної Ради, нещодавно був прийнятий законопроект, який посилює кримінальну відповідальність за контрабанду та недостовірне митне декларування. Також вже сьогодні Верховна Рада працює над розробкою законопроектів, які нададуть в подальшому нашим митникам правоохоронні функції, і це стосується саме норм Європейського Союзу, і також надасть більш кращі результати. Але якщо ми говоримо вже сьогодні про результати, ми їх дійсно бачимо. Наприклад, за період з січня по квітень митниця перевиконала план доходів майже на 8,5%, тобто надала до бюджету додатково ще 15 мільярдів гривень. Якщо ми беремо контрольну або захисну функцію, то Державна митна служба виявила порушень за цей період майже на 5 мільярдів гривень. І цей показник збільшився в 4 рази порівняно з 2023 роком. Але якщо ми задаємо запитання собі, чи задоволені ми повністю роботою митної служби сьогодні? Ні, в нас є питання і правоохоронних органів, і ми бачимо постійно якісь затримання невідповідальних, скажімо так, митників. Я особисто є сторонником таких правил, коли ми повинні спілкуватися з бізнесом і будь-які реформи обговорювати саме з підприємцями, тому що сьогодні, я хочу сказати, на мою думку, наші підприємці ще не готові до європейських податків, але ми готові до європейських стимулів розвитку бізнесу. І це сьогодні дуже важливо, тому що ми повинні, ще раз повторюсь, обговорювати будь-які реформи, навіть стосовно митниці, з нашими підприємцями.